Всім привіт-привіт! Я до вас з розпаковочкою. У мене новорічна розпаковка, і я хочу показати, які товари частіше за все в мене замовляють, і трішки розповім, чому саме. Насправді, сьогодні в мене більш таки, знаєте, посилка для здоров'я, тому що, як правило, після Нового року, коли закінчуються ці салати, люди прагнуть завжди з початком року змінити своє життя, почати з корисних звичок, схуднути до літа, щоб вдіти там шикарний купальник і таке інше. Тому, в принципі, замовлення в мене теж пов'язано зі сферою здоров'я, і зараз я вам покажу, які товари найчастіше в мене замовляють і саме чому. Ну що, поїхали! Я вже розпакувала свою посилочку, достала отсюда чек і упаковуючи таку от папір. І тепер ви бачите, які товари в мене тут присутні. Дивіться, по-перше, це дуже популярний продукт для детоксу, для того, щоб зробити детокс і дійсно почати поновлювати організм, тому що тут найпотужніші рослинні складники. Від італійського виробника PharmaLife це Dream Life Detox. Продукт, який має класний смак, він мені дуже подобається і він дуже гарно покращує взагалі очищення печінки, покращує роботу жовчного міхура і дуже потужно допомагає зробити детокс для всього організму. Його треба використовувати, дивіться, тут такий ковпачок, його треба наливати, взбовтати гарненько, тримати його треба в холодильнику після вскриття, тому що це повністю рослинний препарат. І от ковпачок ви собі наливаєте, розбавляєте з водичкою на півлітра і впродовж дня вживаєте його. Лише це має бути десь через 2, 2,5, 3 години після їжі. Тобто не на голодний шлунок, а отак от. І ви відчуєте одразу покращення роботи ЖКТ, налагоджуються всі процеси, також легкість, енергія. Тобто дуже класно починати рік дійсно от з таких засобів, тому от мене їх і замовили. Це перша пляшечка. Далі тут друга пляшечка, ага, це вже інша, це лімфадрен. Це засіб, який дуже круто допомагає зняти набряки, вивести зайву рідину. І вони застосовуються, обидва ці комплекси, до речі, застосовуються в наших програмах схуднення. Це також від виробника PharmaLife. І так само тут ковпачок приємної на смак рідини, до речі, тут смак манго. І я думала, що вона буде приторно-солодко, але ні. Мені дуже сподобався цей смак. І завдяки цим пляшечкам я, до речі, дуже класно можу пити водичку, тому що зазвичай мене важко заставити тримати водний режим, а отак я собі наколочую і впродовж дня там побачила пляшечку, випила. І по ковточку таким чином дуже класно допомагає.
Це засіб, який дуже круто знімає набряки, і він допомагає в програмах схуднення від целюліту, одразу видно результат і має приємний смак, а також підходить для різних кето-дієт, і це повністю рослинний напій від італійського виробника. До речі, італійський виробник, він виготовляє на унікальних своїх розробках, рецептурах такі от засоби для покращення здоров'я, і при цьому вони продають свою продукцію в аптеках. Тобто це все ж таки досить дуже крутий рівень. Ще в мене пляшечка цього лімфодрена. І, до речі, мені вони дуже подобаються за смаком. Це я завжди п'ю зранку, а це я п'ю десь впродовж дня. За смаком обидва мені дуже подобаються і вони взагалі приємно п'ються. Бачите, дві пляшечки того, дві того. Це і на замовлення, і для себе, для того, щоб почати рік правильно. Мої улюблені шипучки, без яких я не можу, тому що це засіб, який мене не перший раз рятує, не тільки мене і мою родину. При будь-яких перших ознаках отруєння, зупинився шлунок, важкість, ротовірус або ще щось, він дуже круто поновлює роботу ЖКТ. Також він використовується як детокс-програми для схуднення, для того, щоб позбутися печії, у кого є така проблема, навіть для вагітних можна використовувати. І цей засіб, який має, скажімо так, таку от властивість неймовірно потужну, як вивід зайвої кислоти. Тому що зазвичай не завжди ми їмо овочі, те, що нас, скажімо так, дає лужний наш pH, да, а оцей засіб, він виводить зайві кислоти, надмірні кислоти. Але я хочу тут обмовитися, що на кожному, скажімо так, етапі в шлунку, в кишківнику є свій pH, і от він його поновлює до норми. Подивіться, я в попередньому розпаковці показувала ці засоби, мене замовили 4 упаковки, а тут дві замовлені, і вони якраз там були по акції, тобто люди поправляють запас. Ага, навіть не дві, а дивіться, тут ще одна. І ще хочу показати вам крутий засіб, який вже не перший раз використовую. Цей засіб, він є в різних варіантах, тобто тут у нас 15 стіків, які розбавляються з водичкою і також використовуються, а є в таблетках. Оцей флебостакс, він дуже потужний, має антиоксидантні рослинні такі екстракти, які допомагають покращити стан судин, покращують їх еластичність, дає потужну антиоксидантну дію на весь організм, тому що оці біофлавоноїди, які тут містяться, і оці всі інгредієнти, вони неймовірно потужні. Взагалі, розумієте, коли ви використовуєте різні такі добавки, то ви тим самим не тільки впливаєте, наприклад, на роботу серця, на роботу судин, Для того, щоб не було цих вен на ногах, у кого є проблеми, до речі, дуже круто допомагає. Виводить зайву рідину, набряки. Я його часто використовую, наприклад, перед поїздкою, тобто, коли ми їдемо на форум, я його зазвичай вранці використовую, випиваю, ну і в мене має бути так десь декілька годин, години три в запасі для того, щоб ця зайва рідина вийшла, і тоді вся поїздка неймовірно комфортно проходить. Ну і після наших банкетів, після алкоголю, до речі, оці два засоби, це шипучка і Флебосакс, вони дуже круто допомагають на ранок, от чесно. Особливо після Нового року це продукти must have, які от, ну, має бути в кожній родині. Тому я дуже вам раджу їх спробувати. Тут смак, ну, такий, не можу сказати, на любителя, але він не приторний і не противний, однозначно можна вживати. І так само він допомагає покращити водний обмін, тому що розбавляється з водичкою. Склад неймовірно потужний. Ну і ще упаковочка. Тобто на курс тут на місяць якраз дві упаковки, тому що по 15 стіків. І це теж від PharmaLife, нашого італійського виробника. Ну і моя улюблена для доньки. До речі, я сама теж люблю використовувати. Це ось така рідина від застуди, яка допомагала мені ну, на самих перших початках. Тобто, як тільки ми починали ходити на якісь гуртки в 2,5 рочки, якісь там сопельки тільки з'являються, ну, а маленька дитина, що ти зробиш? Вона не дає висмаркуватися. Тому ця рідина для мене була спасінням. От просто дитина купається і все, і немає таких от застуд, немає ніяких проблем. До речі, її спробувала в мене також і для віку постарше. Тут є ефірні олійки, які допомагають позбутися від застуди, і це саме для діток. Плюс тут є олійка кокосова, яка дуже круто пом'якшує шкіру, і шкіра після цієї ванночки ну просто дуже-дуже гладенька. Ну що, друзі, ось таке замовлення я отримала і хочу вам показати в кінці, як завжди, як вигідно заощаджувати з Лівеста, тому що, дивіться, сума по каталогу 7210 гривень. І для мене це все замовлення обійшлося 3008 з копійками, 3009 гривень майже. Тобто все це замовлення більше, ніж 50% знижки я зекономила, або я заробляю, якщо я цю продукцію продаю. Я сама нею користуюся, на неї є вже замовлення, тому що люди пробують, вони бачать результати і тому замовляють. Тому і вам раджу звернути на це увагу, а якщо у вас ще досі немає знижки, то обов'язково пишіть в коментарях, і я допоможу вам оформити. До речі, до 11 січня у нас знижка 40% і безкоштовна доставка на всі замовлення. Тобто в тебе так само буде дуже крута економія.
Всім дякую за перегляди. Пишіть в коментарях, що ви з цього пробували або що хочете собі попробувати. А також пишіть питання, з радістю допоможу, відповім і проконсультую. Всім гарного дня!